Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням надання відстрочок, причому відстрочок, яким чином повинні надавати відстрочки, чи повинні при цьому проходити ВЛК, які вимоги для цього встановлюються. Ну, що стосується бронювання, я також коротко про це вам розповім, а також безпосередньо, чи мають право, чи не мають права вимагати проходження ВЛК до надання відстрочки, а також оновлення військово-облікових документів. На що варто звертати увагу при захисті права, а також надам відповідну судову практику. До речі, сама практика буде розміщена, посилання на неї в мене в телеграм-каналі. Знайти ви його можете у Ютубі під відео посилання, а в Тіктоці будете, якщо дивитесь моє відео, в мене в шапці каналу також знайдете посилання на саме судову практику щодо оскаржень неправомірних дій територіальних центрів комплектування. І так, поїхали. Чи правомірно, чи неправомірно вимагати до надання відстрочки проходження ВЛК і оновлення даних? По-перше, варто звернути увагу на норми статті 63 постанови Кабміну 560, оцей відомої всім, я також дам посилання на неї в телеграм-каналі, де прямо зазначено, що у разі подання заяви про відстрочку не мають права направляти на ВЛК. Звичайно, наші народні обранці, державні службовці, органи місцевого самоврядування про себе також поцікавились і себе захистили, що і у випадках бронювання, якщо вони подають документи для оновлення, щоб отримати в подальшому бронювання, це виключно для них. Всі громадяни цих не стосується, звичайних просто смертних. Це виключно там народних депутатів, там, суддів, от, державних службовців, тих, хто займається в Верховній Раді нормотворчою діяльністю, там, помічників народних депутатів, їм це у разі оформлення їм питання бронювання, їх також не мають права направляти на ВЛК. Всіх інших можуть. Тобто з бронюванням тут дуже велика проблема. І, на жаль, ця проблема на сьогоднішній день особами, я вважаю, які не мають взагалі уявлення про військовий облік і про мобілізацію, вона не вирішується. Ну, така ситуація у нас є. Тому на сьогоднішній день, що стосується бронювання, там касту, білу касту не мають права направляти на ВЛК, всіх інших громадян України, тих, хто давав присягу громадянам України їх захищати, виконувати, давали цю присягу, їх не направляють на ВЛК до моменту бронювання. А інших громадян України, які отримують цю касту, які їм давали присягу, їх на ВЛК направляють, як показує досвід. На жаль, представники ТЦК взагалі не цікавить подальша доля національної економіки, їх просто мобілізують, не дивлячись на листи і так далі.
Що стосується відстрочки, тобто відстрочка по навчанню, відстрочка там по інвалідності, відстрочка по наявності батьків, дітей з інвалідністю, дружин і так далі, там догляду, от всі ці обставини, там наявності дружини військовослужбовиці, там самостійного виховання дітей, от всі ці підстави, які зазначені навчання в 23 статті закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, їх не мають права направляти на ВЛК, поки вони не отримали відстрочку. ТЦК, от у нас також є, я думаю, що ми один ТЦК все ж таки візьмемо. Звичайно, це не бистра справа така, не швидка, і вони це знають, тому так і відповідають, надаючи на адвокатські запити інформацію, зазначаючи, що це якраз секретна інформація, хоча додаєш і договори, і дозволи на розкриття цієї інформації. Розповідають, що виключно дадуть тільки особі, яка в чиїх інтересах адвокат звертається. Ну, тобто закон про адвокатуру ігнорується в повному обсязі. Це окрема ситуація, я думаю, ми з нею розберемося. А що стосується запитів, <clears throat> а що стосується відстрочок, то ви повинні розуміти, що відповідно до пункту цього 63 вас на ВЛК не направляють. Вибачте, що я вам повторюю третій, четвертий раз, тому що, як показує практика, не засвоюють люди. А що стосується вимагання проходження ВЛК для оновлення військових документів, воно також є незаконним. Для цього я вам дам приклади рішень, декілька рішень Запорозького окружного адміністративного суду, а також рішення 5-го апеляційного адміністративного суду про можливість подання заяви про відстрочку. Я про них вже говорив, але вирішив, так, знаєте, скомплектувати ту практику, яка на сьогоднішній день є. Виключно для особистого прибуття ви можете подати? Ні. Ви можете також направити цю заяву про надання відстрочки засобами поштового зв'язку, тому що законом це не передбачено. І таким чином, в принципі, це вже апеляційний суд, 5-й апеляційний адміністративний суд, він, це в Одесі він знаходиться, він встановив, що направлення безпосередньо засобами поштового зв'язку також є достатнім умовою про прийняття відповідного рішення відповідною комісією про надання або відмову в наданні відстрочки. При цьому підстава не особистого з'явлення не є підставою для відмови у наданні відстрочки. Якщо всі документи там подані, то відстрочку повинні подати. Тобто, ще раз, бронювання для тих, хто давав присягу громадянам України, вони не переживають. Ті, хто не давав присягу, ті, хто отримують цих осіб, які їм давали присягу, їх, на жаль, можуть мобілізувати, не давши можливість оновити дані для бронювання. Що стосується відстрочки, нікого взагалі не мають права направляти на ВЛК, пункт 63 постанови Кабміну 560, у разі, якщо ви подаєте заяву про відстрочку. І заяву про відстрочку ви маєте можливість подати поштою з старими, там, неоновленими військово-обліковими документами. Ви повинні про це знати і розуміти.
І в такому випадку, в принципі, повинні отримувати ці відстрочки, отримувати можливість, так мовити, виконувати завдання національної економіки. Окремо варто звернути увагу на те, що у разі, якщо ви не згодні з висновком ВЛК, є пункт 72 постанови цієї Кабміну 560, ви маєте можливість і право подати відразу заяву про незгоду з висновком ВЛК. Якщо ви все ж таки вирішили пройти ВЛК, це я вам такий, знаєте, невеличкий бонус розповім. І тоді вас зобов'язані направити на ВЛК вищого рівня. Не нехтуйте своїми правами, тому що від цього залежить життя не тільки ваше, а й життя ваших побратимів. Якщо ви не можете виконувати належним чином свої завдання, покладені на вас, не можете виконати бойове завдання, ви можете підвести побратимів, і це може стоїти життя не тільки вам, але й вашим друзям, тим, хто стоїть разом з вами і боронить Україну. Про це треба пам'ятати. І в будь-якому разі всім треба допомагати Збройним силам України. Україна у нас одна. Іншої України у нас не буде. Нам потрібно її відстояти, відновити, повернути кордони. Звичайно, це здається зараз вже трохи фантастичним, але я вважаю, що в це потрібно вірити. І це обов'язково відбудеться і станеться. Не дивлячись на партнерів, не дивлячись на те, що з нами роблять. Все виключно в руках українців і в наших інтересах. Боремось і перемагаємо. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ. Слава Україні, слава ЗСУ. Підписуйтесь, ставте вподобайки і поширюйте це відео, за що я вам буду вдячний. До побачення.